Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, і сьогодні ви дивитеся відео із серії «Релігія за 5 хвилин». Питання, на яке я сьогодні буду відповідати, воно із книжки «Буддизм за 5 хвилин». Ну, то ви зрозуміли, що мова йтиме про буддизм. Отже, питання звучить так. Що це за товстий Будда? Насправді, в питанні мова йде про образ Будди у вигляді такого чоловіка досить товстого. Тому, власне, от про цей іконографічний образ ми сьогодні будемо з вами говорити. Відповідь на це питання дає Пауліна Колата, яка, наскільки я розумію, є досить молодою дослідницею, оскільки вона нещодавно захистила десь свою дисертацію, зараз вона є на постдоктор fellow в Лундському університеті у Швеції, а також ще один fellow в університеті Манчестера у Великій Британії. Насправді мова тут йде не про округлений варіант канонічного зображення Будди, а про зовсім іншу людину. І, власне, назва цієї фігури як товстий Будда, вона склалася внаслідок помилки, оскільки насправді це зображення не Будди, а іншої людини, яку звали Будай. От, ким же ж був цей Будай? Це така напівісторична, напівміфічна фігура китайського ченця. Він був ще бродягою, тобто подорожуючого ченця, який був дуже бідним, а його ім'я Будай взагалі перекладається як сумка. Чому? Тому що він носив з собою сумку, в якій, за легендами, він мав солодощі для дітей та розсаду рису для бідних людей. Відповідно, його потім поступово почали асоціювати з багатством та достатком. У Японії його називають Хотей, у Кореї Поде, але, в принципі, є уявлення про те, що цей монах, він дійсно існував десь в 9-10 столітті нашої ери в Китаї, а в іконографії китайській він з'явився теж десь з 10 по 13 століття, десь в цей період. Іноді його ще називають, окрім товстого Будди, його ще називають усміхнений Будда або щасливий Будда. Чому? Тому що він завжди посміхається. І ще в нього таке великий такий живіт, який, як вважається за традицією, якщо його потерти, то він приносить удачу.
З часом фігурка товстого, усміхненого, щасливого Будди перетворилася на зображення, на уособлення Будди Майтреї, тобто Будди, який прийде в майбутньому. Да? Чому? Тому що він принесе з собою радість, щастя, ну і відповідно всім буде добре. Цей образ товстого Будди, він ввійшов у канон дзен-буддизму. А в Японії, наприклад, його навіть зарахували до так званих семи богів удачі і, відповідно, його ставлять в один рядок з іншими богами, да, у вигляді нецке, для того, щоб він приносив удачу родині, процвітання і багатство. Наш час вичерпано. З вами була я, Анна Марія. Підписуйтеся на наш канал і ставте лайки.